Пані і панове, всім привіт! Це опять ми. І сьогодні ми з нашою командою ЛЮФТВАФЕ їдемо обкатувати, обльотувати, верніше, дрони, які нам спонсорнули Генеральне управління розвідки, яке нас постійно підтримує і дає можливість дітлахам попробувати цю техніку в дії. Сьогодні у нас, як ви бачите, всі наші пілоти. Це Сашка, Червоний Барон, він літає найкраще. Дімка Юнкерс.
На крані.
<laughs> Хто?
На крані.
Або тракторист ми його називаємо, бо він тим джойстиком як на тракторі сто років відпрацював. Назар Кукоршум, ні? Просто б'є, б'є ціль, б'є ціль. Що там?
Саші Ютко ну просто коза сіла.
Шахед? Я в шоці. Я думав шахед. Одним словом, одним словом, ребятки. Їдемо сьогодні обльотувати нові дрони. Подивимося, як діти справляються з тим, тому що в залі їм вже стає потрошки тісно. Вони вже на маленьких дуже багато нальоту мають. Деякі літають просто прекрасно. І сьогодні ми попробуємо два нових дрона. Один більш-менш стабільний, а другий дуже різкий. Подивимося, як вони справляться з управлінням. Якщо справляться, то все. Рахуйте, росте достойне молоде покоління у нас. І так, дорогі наші телеглядачі, Саня, заводи! Момент істини настав. Зараз наш пілот маленький буде пробувати. Давай, пішов! Буде виконувати фігуру сфера. Дрон дуже... Дальше від мене, мені страшно. Отак класно. По чуть-чуть, по чуть-чуть, різко не крути. Виконую фігуру сфера, це коли приціл дрона націлений на мішень і виконується обліт мішені в ліву сторону. Чудесне виконання зараз. Чудесне. І можна йти на посадку по чуть-чуть. Сань, йди на посадку по чуть-чуть. Ще один наш пілот пробує виконати фігуру сфера. І так, заводи мотори. Злітай. То трохи задалеко, трохи ближче до мене. Дай висоту. Так. Крути тепер, крути. Можеш понизити його трохи. О!
Чудесно. Іди на посадку, провер... про, про, ну, докрути сферу. Заходь на посадку по чуть-чуть. Малі попробували п'ятірку. Дрон п'ятірочку. Дрон п'ятірочка дуже різкий і не має повноцінного, повноцінного цього телеметрії, повноцінної в шльомі, тому на ньому дуже тяжко літати. Але вони зі своєю задачею справились, і я хотів би попитати, що ти скажеш, Сань? Тяжко було чи ні?
Трохи так.
Ти, Назар, що? А що найтяжче?
Сідати.
Сідати, правда?
Так.
Тому що незвично стоїть, незвично насправді стоїть камера, і в залі воно одно, а от на відкритому просторі зовсім інакше. Але нічого, нічого. Два наших найкращих пілота з тою задачею справились. Ми зараз будемо тестити сімірочку. Ще більший дрон. Як ви кажете? Ти що? Джміль, що ти скажеш? Ти зараз виглядаєш як Джміль. Як?
Будемо пробувати.
А ви що, малі, скажете? Класно?
Переплусти.
Класно літали?
Угу.
Та, вони круто літали, але саме було страшніше, то як Назар, то той сідає.
Іменно Саша. Іменно Саша.
Він то якби нас хотів розробити.
Іменно Саша. Е, класно літав.
Класно?
Та, Саша!
Іменно Саша.
Ну все, я вам кажу, що вам треба стремитись до такого.
Іменно Саша.
Зараз будемо пробувати сімірку. Зараз у нас на тестах сімірка, за яку ми дуже вдячні нашому колезі, який зараз на війні, а саме Сергію. І так, дорогі громадяни, пробуємо його запускати. Запускай мотори! Злітай!
Хай хто буде підлітати до нас, скаже, добре?
Сферу навколо мене.
Знаєш, що крутить. І це тобі вкусно виглядає.
Та сімірка — це махіна. Для дітей це махіна, якщо чесно.
А ну, це не знаю, не знаю, не знаю.
Дуже класно йде. Дуже класно.
Це знаєш, що не
Дуже чітко літає. Скажу, той, хто ніколи з дронами не стикався, скидуй швидкість, Сашок.
страшно трохи.
Попробуй в другу сторону сферу.
Та ні, в нього сигнал пропадає.
Скажу одно, той, хто з дронами ніколи не стикався і не бачив їх вживу, ви просто не розумієте, що від такої махіни втікнути майже нереально. Це нереально зробити. Це дуже швидка, швидка штука, і той, хто вміє управляти такими штуками, це таке, як снаряд, як ракета. Добре, по чуть-чуть іди на посадку.
Дуже крута вещь. Я тому говорю, що вчіть дітей, вчіть. Ви вчите грати в футбол. В футбол вчите грати. А насправді треба вміти оце робити. Першим ділом.